Війна в Україні змінила життя не лише наших співвітчизників, вона змінила життя людей і інших країн. Кожна людина доброї волі влилася в боротьбу проти загального зла. Так, в Італії, в місті Альбано, що на околиці Риму, було створено проєкт Welcome Ucraina. Метою проєкту є допомога українським емігрантам. Його програма була добре продумана і допомога біженцям була запланована за чотирма напрямками: культурно-лінгвістична підтримка, орієнтація на роботу та навчання, підтримка та допомога жінкам та лінгвістичне посередництво. У рамках культурного напрямку було створено кілька творчих лабораторій. Вони дали можливість не лише розслабитися, підживити свої креативні здібності, а й об'єднатися в творчому процесі українцям та італійцям, полегшивши процес інтеграції в італійське суспільство. Лабораторію ватяної іграшки очолила Ніна Гордієнок. Ось перед вами кілька зразків виробів пані Ніни. Поки ви насолоджуєтеся ними, я вас коротенько познайомлю із Ніною Гордієнок. Пані Ніна українка, жила в чудовому місті Святогорську, та її житло під час окупації було зруйновано ворогом. Вона була змушена перебратись до своєї доньки у місто Запоріжжя. І вже із Запоріжжя разом з іншими біженцями прибула до Італії. Пані Ніна має вищу освіту, за професією інженер-хімік, працювала на провідних українських підприємствах, а творчою діяльністю займається із дві тисячі п'ятого року. Особливе місце в її творчому житті займає ватяна іграшка. Їх у колекції пані Ніни є дуже-дуже багато. І ось зараз свій досвід вона передає усім, хто бажає опанувати це захоплення. Які ж інструменти та матеріали потрібні, щоб створити таку красу? Усе дуже просто. Кольори, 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 олівці, фломайстери, фарби. Для кріплення обов'язково клей. Його величність клей, без нього ніяк. Він розводиться у процесі роботи в певній пропорції. А це мідний податливий дріт, який створить каркас нашої майбутньої іграшки, яку ми тугенько обгорнемо алюмінієвою плівкою, до якої прикріпимо вату і нарощуватимемо тільце обраного персонажу. Ось і вона, найзвичайнісінька вата медична, з якої потім народиться шедевр. А це інструменти, які допомагатимуть нашим ручкам.
Наша перша іграшка зайчисько. Ось його заготовки, мідний каркас, обгорнутий старанно алюмінієвою плівкою. Сеньор Паскуаль не захотів створювати якихось там зайчиків. Він вирішив створити різдвяну композицію і розпочав із руки, яка триматиме новонародженого Ісусика. Звісно, це серйозне рішення і справитися з ним нелегко, тому йому потрібна допомога пані Ніни. Забула вам сказати, що перші заняття відбувались напередодні Різдва, тому і сеньора Росалія вирішила створити фігурку Ісусика, щоб прикрасити нею свій домашній вертеп, і захопились цією ідеєю фанатично. Менш сміливі взялися за роботу над зайчиками. Робота проходила вправно, пані Ніна допомагала кожному, хто цього потребував, тому зайчики з кожним новим мазком клею набирали все кращого і кращого вигляду. Шіон ділиться своїми роздумами щодо нового захоплення і говорить про те, що залюбки продовжить займатися ним і уже планує маленьку колекцію своїх ватяних іграшок. Ось бачите, як вправно росте тільце маленького Ісусика. О, диво! Тут він уже має личко і такі симпатичні кучерики. Залишу вас у цій чудовій творчій атмосфері. Подивіться, як вправно працюють руки усіх, хто хоче створити щось прекрасне і щось нове. Ось наша Шіон уважно працює над своїм зайчиськом. Пані Ніна допомагає комусь створити більш гарне тільце зайчика. І ось уже робимо пов'язку для Ісусика, щоб прикрити нею тільце. Вона має бути рівненькою, витонченою і правильного розміру.
Ось нарешті пов'язка виготовлена. Тепер її потрібно дбайливо накласти на фігурку. Ось саме так, як робить сеньора Розалія. Їй допомагає, звісно, сеньора Ніна, але ви лишень погляньте, скільки задоволення на обличчі цієї сеньори. Адже це перша фігурка її вертепу, яку вона виготовила власноруч завдяки пані Ніні. Подивіться, яка усміхнена, яка задоволена. А ось це також один із чарівних моментів виготовлення іграшки – розфарбування. Коли ми їх одягнули, маємо розфарбувати одяг. Погляньте, які яскраві, чудові фарби, які прекрасні зайчиська, які ми змогли виготовити на цьому майстер-класі. Як ви вже зрозуміли, наші заняття розпочалися перед Різдвом і продовжилися аж до Великодня. Тому зараз ми не могли просто не зробити прикрас до Великоднього свята. І завдяки пані Ніні ми їх створили. А зараз ви бачите вироби, які були створені впродовж усього проекту творчої лабораторії «Ватяна іграшка». З великою вдячністю за майстер-клас пані Ніні Гордієнок. Сподіваємося на нові зустрічі і на нові знання. Вітаємо усіх із наближенням Великодня. Усім миру, миру, миру. Нехай буде мир на всій землі, миру нашій славній Україні. І нехай кожен українець повернеться на рідну землю.